Друзі, всім привіт! Бажаю вам гарного новорічного настрою в новому році, наснаги в ваших всіх справах. Нехай здоров'я не оминає вас, а буде постійним гостем в ваших оселях, в ваших домівках, серед ваших близьких. А ми продовжимо далі. Підпишіться, як мене чути. Хотів поговорити про нових підписників чи глядачів нашого каналу, навіть не, не знаю, як це назвати. Справа в тому, що нагадаємо трохи історію, що мені буквально півроку тому, це було восені, восени, е, десь на початку осені, е, в кінці літа, по-моєму, в серпні, нам положили сторінку досери, на якій було шістдесят п'ять тисяч підписників. Наразі сторінка почалася одразу з нуля, стару відновити не вийшло, тому досить багато відео, скажімо так, кануло в літу. Але, <clears throat> окрім того, що ми ведемо свою діяльність, показуємо свою діяльність на сторінці у Фейсбуці, включно самі резонансні відео, відео або ті, які мають, скажімо так, найбільший резонанс, я намагаюся в межах можливостей публікувати паралельно на свій власний YouTube канал, який називається Gormon Control, а також, якщо пропускає цензура TikTok, дублювати його в TikTok. Тому більшість самих цікавих відео, які пропали на минулому, на минулій сторінці, скажімо так, вони збереглися в тому чи іншому вигляді на інших інтернет-мережах, платформах. Але <clears throat> уже на сьогоднішній день майже сім тисяч підписників, це не якісь там боти, а живі люди, які постійно-постійно долучаються до нашої сторінки і слідкують за нашою діяльністю. Але вражає е, позиція окремих індивідуумів, які заходять, не розібравшись взагалі, ну одразу зрозуміло, що людина взагалі не понімає, не розуміє, хто ми, не розуміє, яку діяльність ми ведемо. Вони думають, що а, якийсь там блогерок щось там сказав і так далі. І починає зразу з е, особистих образ писати там всяку дичину, типу, там, о, що це за тупий? Там, ну, наприклад, да, там в коментарях під е, десятком відео, які я писав, записував спеціально для тих, хто хоче збирати валежник в законний спосіб і не, не мати за це проблем. Тобто вів роз'яснювальну роботу з населенням, пояснюючи норми законодавства і таке інше. І ось один, блін, із сотень таких тимчасових людей, скажімо так, проходящих мимо, десь натрапляють на мій ролик, подивилися, сразу, одразу видно, що навіть, не, мабуть, скоріш за все, не додивився до кінця, зато вже висрався в коментарях, написавши, що типу там, о, все понятно, що за тупий дядько, сотнями штрафів величезні, потім будете платити і тоді будете знати. Ну, по-перше, недолугість цього коментаря щодо збору валежнику одразу вже зрозуміло цієї людини, яка пише. Вона десь чула дзвін, не знає, звідки він, вона знає слово штрафи, але не знає, що всі штрафи передбачені в, е, в КУПАП, в адміністративному кодексі про адміністра... е, Кодексі України про адміністративні правопорушення. І в перечні, перечні цього, цього КУПАП, цьому, в цьому кодексі немає статті за валежник. От немає, її просто не існує. Далі йдемо. Є такі умніки, які починають писати щодо сто вісімдесят п'ятої статті Кримінального вже кодексу. Кримінальний кодекс дійсно передбачає така, таку статтю, вона є, але щодо валежника це не стосується. Це стосується цю так називаємо статтю, намагаються навісити е, е, нечисті на руку правоохоронці або лісники на громадянина. Якщо е, починають навішувати, якщо вони взяли це на ділянці, а взяли цей валежник просто у лісі, який відповідно всіх правил, які я описав у своїх відео, все правильно зробили, то вам сто вісімдесят п'ята стаття зовсім не світить, тому що це неправильна правова кваліфікація. Ця сто вісімдесят п'ята стаття відноситься тоді, коли якби ви на діючі ділянки вкрали звідти деревину, то можна було вам і цю крадіжку вішати. А так, сто вісімдесят п'ята сюди не стосується, і вона розвалюється як невідповідна в першому ж суді першої інстанції. О. Тому <clears throat> хочеться сказати таким людям, якщо ви е, в чомусь не освічені, якщо ви чули дзвін, не знаєте, звідки він, або знаєте дві пташки, жабу і мишу, не потрібно включати Арестовича і розказувати там про якісь там штрафи фантастичні, ще щось, що вас там хтось там обдурює, а ти попробуй візьми. От. Ну, е, в першу чергу таким людям хочеться сказати, е, ти попробуй в першу чергу сходи за руським кораблем. Тому що, ну, е, людина, яка починає одразу з особистих образ, навіть не розібра-, не розібравшись справи, це свідчить про її низький інтелектуальний рівень. Давайте почнемо з самого початку. Хто ми такі? Ми громадська організація.
е, природоохоронна, яка веде свою діяльність вже чотири роки. чотири роки ми займаємося е, цими питаннями навколо валежника, збереження наших лісів, надр, ґрунтів і всього, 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 що тільки може вмістити е, в, під себе розуміння е, охорони навколишнього середовища. Юридичний відділ працює постійно над цими питаннями. Весь, весь наш, нас, наш шлях нас юридично супроводжують наші адвокати. Зараз е, більшість адвокатів пішла служити. От, тому ми зараз трохи обмежені в юридичному захисті, але ми, е, менше з тим. Всі питання, які нам потрібно вияснити, вони нам допомагають на удаленки. От. Тому розказувати щось там, блін, з точки зору законодавства, вибачте мене за грубість, ми вже це з'їли і викакали. А то, що ви ще не з'їли, то це ваші особливі, особливі проблеми. І розказувати нам з точки зору законодавства не потрібно. Мало того, є відкритий судовий реєстр судових рішень, де кожен, включивши трохи смикалки, може зайти, прогуглити і знайти відповідні рішення судів, які вже відбулися по всій Україні. Як щодо сто вісімдесят п'ятої статті, хто там що, які ще розказує, адміністративні, адміністративні типу самоуправство. Ну, теж було в нас на каналі з Вінниччини, там хлопчина взяв пару дрючків, там приїхали всі спецслужби світу. От. В ітогі що? Отсосали. Зробили, устроїли сільське судилище, там, віддали на адміністративну комісію. Ну і адміністративна комісія на чолі з місцевими адвокатами, цими депутатами також отсосала. Тому що немає складу правопорушення в діях громадянина, який взяв три дрючка для, для обігріву власної оселі, які лежали відокремлені від кореневої системи. Тому всіх цих умників е, я пропоную їм пройти за руським кораблем. І ще хочеться окремо відзначити, є така категорія особливих умників, які також, не розібравшись в справі, заходять і, ну, дивляться, наприклад, там відео про, як ми лісокрада е, постійно ловили, як він по одній тій самій накладній дрова возить. Ну, в нього такий місцевий бізнячок, а він розказує, там, ідіть там вагони, там зупиняйте і так далі. Оце окрема каста дебілоїдів, ким хочеться сказати, слухай, давай, ну, е, ти не розказуй кому що робити, поки тобі не сказали, куди тобі йти, а покажи власним прикладом. Особисто ми за чотири роки нашої діяльності, саме з природоохоронної діяльності, жодного разу не помічали в лісі, там, де ведеться незаконна рубка, чи незаконно, блін, вивозиться ділова деревина або дрова, ні разу не помічали депутатів, чи вагонів, чи ешелонів, чи, чи дирижаблів з краденим лісом. А отакі от камазики, всякі вантажівочки, зілки і уазики, які також возять як діловий ліс, також дрова, їх повно. І вони за день роблять стільки ходок, що, знаєте, за декілька місяців набігає не один ешелон. Тому, умніки, ви якщо не розумієте, про що говорите, то затикніться і не ганьбіться. І не вчіть ученого їсти хліба печеного. Тому що такий шлях, як ми пройшли, вам ще е, до нього, знаєте, як свині до, е, до астрономії потрібно проходити. Це не стосується е, досвідчених громадян, які намагаються почерпнути якісь знання, якось розвиватися, якось працювати над собою, які дивляться наш контент і е, таким чином поширюють свій кругозор. А саме оцих от хом'яків, тролів, які пишуть всяку дичину, причому, причому зазвичай починаючи одразу з образ особистого характеру. Тому давайте підведемо підсумки. Значить, ми не просто блогери. Блогерство, тобто е, документація наших дій на відео, фото і так далі, і публікування в соцмережах – це лише, е, скажімо так, розголос нашої діяльності, щоб злочини, які навколо нас відбуваються, не були замовчені, покриті і таке інше. Щоб люди, е, українці, знали, що відбувається в нашій країні, не зважаючи на те, що йде вже десятий рік війни, повномасштабної, вже он до скоро третій рік буде йти. От. І щоб всі зняли оці рожеві окуляри і бачили справжнє положення речей в нашій країні, як процвітає корупція, як на місцях кожен князьок, чи його подхалім, блін, чи той, хто носить і ділиться з князьками за певну діяльність корупційну, не несе жодного покарання. Як процвітає корупція у всіх гілках влади і не тільки. Ну, тобто, беспредел, е- я навіть не знаю, як його описати цензурно, як би так сказати. Я, я впевнений, що це наболіло не тільки в мене, багатьох українців. Це питання дуже таке, знаєте, болюче, тому що, а де справедливість, да? Коли з народу збирають по останні нитки, останні копійки, щоб купити в армію якусь снарягу, чи дрони, чи на машини скидаються. А влада на всіх місцях, починаючи з самого верху, верху всьої чотириста п'ятдесят цих запроданців, які сидять там, голосують непонятно за що, ржуть, блін, під час голосування, як Коля Коклета, блін, який нічого кращого не придумав, як тільки як плагіатити громадську діяльність інших організацій, користуючись своїм депутатським мандатом. Та й всю цю погань, яка наразі позаймала керівні посади і керує нашою країною, при цьому утопаючи по вуха в корупції, ну і відповідно по шию в крові. Тому що там, де є корупція, там і є кров. Внаслідок цієї корупції наші воїни гинуть, недополучають в певному обсязі забезпечення, яке потрібно для ведення бойових дій, і, такі, і таке інше. А нам розказують зомбоящика з телемарафону, блін, що от, треба нові закони вводити, мобілізувати всіх підряд, блін, і починають ламати людей на вулицях. Як зазвичай вже там інтернет просто рясніє цим безпреділом, що витворяють е- ТЦКшники, поліцейські, там, ну і таке все інше. Ви самі все знаєте, не буду вам вдаватися в деталі і подробиці. Тому, підсумовуючи сказане, тим, хто з нами, дуже велике дякую. Я бачу, що аудиторія росте, я бачу, що люди вчаться. Наше відео носить серіальний характер, накопичувальний. Тобто, якщо ви знайшли якусь публікацію, вона там неповна, чи ще щось, чи продовження якогось, ви повинні пролистати нашу сторінку, підписавшись перед цим на неї, на попередні публікації, можливо, ви там знайдете повну інформацію, тому що неможливо е, викласти, буває так, за один ефір там, чи за декілька ефірів, да, об'єму цих всіх подій, які відбуваються там, скажімо так, за добу чи за день. Да? Наприклад, виїжджаємо ми там на відпрацювання з самого ранку раненько, і за цілий день в нас е, трапляється там дві-три події е, кримінального характеру, пов'язаного з корупцією, з злочинами проти довкілля, які ми документуємо за допомогою поліції, оформляємо кримінальні, кримінальні статті, вносимо їх до Є Р Д Ру. І весь цей процес ми фільмуємо, якщо дозволяє інтернет, зв'язок, ми е, фільмуємо в онлайні. Якщо інтернет не дозволяє, то ми це робимо трохи згодом. Коли добираємося до інтернету, є можливість сісти спокійно змонтувати і це відео опублікувати. При цьому всьому воно може виходити з затримкою, як в декілька днів, так і декілька тижнів, тому що е, в нас немає особливого відділу копірайт, копірар, е, копірайтерів, які пишуть статті, да, і монтують відео, монтажерів і так далі, і потім це все публікуємо. Тому що ми існуємо власним коштом і все робимо власними силами. У нас немає там цілого відділку, щоб цим, цим займався. Тому відео може трохи заходити, е, ну, випускатись трохи пізніше, ніж подія мала місце насправді.
Тому, якщо ви там зайшли, якесь відео, це стосується нових, нових глядачів, побачили якесь відео, не, не до кінця розібралися, прошу утриматися від е, непотрібних коментарів з, з, з особистими образами, які в першу чергу показують вашу недолугість і вашу недалеко, недалекоглядність. Да. Е, прошу утриматись від них і більш детально вивчити інформацію, прилистати відео. Я не можу кожному юзеру, який там зайшов, побачив півролика і каже, а де там, хто там різав туди-сюди. Я не можу кожному такому людині давати посилання, ритися, шукати кожному персонально. Це знаєте, як, типа, пережуй, блін, знайди, пережуй, ще в ротик положи, блін. Ну, типа, вчіться шукати самі інформацію, вам ніхто не доктор. Якщо вас це цікавить тема, ви знайдете. Якщо вас не цікавить, ви просто там висралися з якогось переляку, ну, ця сторінка не для вас, вас вже нічого не вилікує, йдіть там, сапайте буряки, займайтеся своєю справою. Нащо вам, вам воно надо? Тим, що ви там висрались, ви в першу чергу показали свою недолугість. По-друге, е, заставляєте е, зайвий раз на вас відволікатися, писати вам у відповідь всякі, всілякі гадості, чого я крайне не хочу робити, тому що, ну, якщо людина не освічена, то може в неї так обставини склалися, вона ж не винувата, що вона тупа. Да, може так життя склалося, не, не навчалася людина, не розвивалася десь. Всяке буває, знаєте, ми всі різні. Але що нас об'єднує, ми українці. І в першу чергу я закликав би, скоріше за все, єднатися, чим розводити якісь там міждоособні распрі. Да? Єднатися проти корупції, єднатися проти злочинів в сфері довкілля, єднатися проти якогось звичайного безпреділу, який порушує права людини. Розумієте? А ми що робимо? А, ну правильно, да. Зайшов, блін, зраки не вмив зранку, щось там подивився півролика, все, і висрався, блін, на десять кілограм, написавши всілякі гадості, блін, що ой, ти тупий, штрафів там знаєш скільки, що ти тут людей обманюєш. Ну, і, і зразу зрозуміло стає, хто з нас тупий. Тому, друзі, я вітаю вас з Новим роком. У нас все ще попереду. Е, важкі були роки, крайніх два. Я думаю, що і двадцять четвертий буде не легший. О, але ми мусимо вистояти, як не крути. Нам нікуди діватися, тому що під нами і за нами наша земля. І як ми будемо її боронити, як ми будемо її розвивати, як ми будемо боротися з корупцією, залежить тільки від нас. І як ми будемо внаслідок цього всього потім будувати країну з нуля, коли буде, а я впевнений, вона буде вже зовсім не за горами, ця перемога. Коли буде перемога, тоді буде дуже багато плачу, стенань, а потім почнуться розбірки.
І розбірки будуть дуже страшними. Знаючи настрій наших хлопців, які сидять на передку в окопах, вибачте, протер трохи камеру, бо дощ. Е, знаючи настрій тих пацанів, яких обманула наша система, я думаю, що розбірки будуть дуже серйозні. Але це буде попереду. Доживемо, побачимо. А зараз нам потрібно згуртувати всі свої сили і працювати, хто може, на нашу перемогу, допомагаючи нашим Збройним силам. Менше толерувати корупцію, всілякі злочини, тому що те, що ми залишимо після себе для наших дітей, то і вони і будуть пожинати, наші діти, наші внуки. В наших руках зараз налаштувати, ми, щоб хоч якось наша держава вилізла з цієї запеклої задниці. Не знаю, що ще додати, хлопці, може допишіть щось там в коментарях. Я вийшов особисто висказати свою позицію, свою думку. Давно, давно ми з вами не бачилися. Зараз всі корупціонери, лісокради в зв'язку з новорічними лісокради, піскокради, надрокради і так далі трошки притихли, тому що в зв'язку з новорічними праздниками може, може там трошки вживають, да? Але я думаю, що скоро вони вже всі повилазять назовні. До речі, нас чекають там декілька резонансних судів найближчим часом в цьому місяці. Ми обов'язково вам покажемо продовження розборок з поліцейськими шнирями, які, перевищуючи свої службові повноваження, по безпреділу ламали нашого е, учасника громадської організації. Тобто все ще попереду, все йде в процесі, ми нікуди не ділись, ми на місці. Дякую за вашу підтримку. Бажаю вам міцного здоров'я ще раз. І слава Україні, як завжди. До побачення, друзі.